Вітаю! Це програма «Ранок вдома», яка щодня допомагає прокидатися з корисною і цікавою інформацією.
Ця відповідальна місія лежить на нас, ведучих Ірині Хоменко та Костянтині Октябрьському.
Музичного ритму нашому шоу додає Костянтин Драгульов. А на кухні чаклує кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, чим ти нас сьогодні?
Отже,
Сьогодні ми приготуємо два вида тартара – м'ясной і рибний.
Клас!
боже, яка краса. Отже, сьогодні на вас чекають історії про цехи з виготовлення тушонки для захисників і дизайнерські сумки в кольорах українського прапора.
Імбирне печиво від кондитерки з Харківщини, що підкорює Бельгію.
Історія про врятованих хвостиків із Бородянки, яким потрібна любов та підтримка.
А ще поради, як схуднути, позбутися стресу та хвороб суглобів.
У гості до нас завітає нова зірка української сцени і потішить піснею.
Тож уперед до історій та новин про відважних українців і нашу нескорену землю.
Все буде Україна.
Сьогодні середа, друге листопада. Цього дня народилась одна з найвідоміших жінок в історії, котрій приписують ще й надзвичайну вроду. А щоб бути красивою, як стверджують історики, вона приймала ванни з молока.
Та чого тільки жінки не вигадають. Отже, у шістдесят дев'ятому році до нашої ери на світ з'явилася правителька Єгипту Клеопатра.
Про інші визначні події другого листопада дізнаєтесь із наступного сюжету.
У цей день в тисяча сімсот восьмому році сталася Батуринська трагедія. Тоді російські війська під командуванням Олександра Меншикова захопили гетьманську столицю Батурин і знищили її, убивши п'ятнадцять тисяч мешканців. Солдати нікого не жаліли, ні дітей, ні жінок, ні літніх людей. Різанина тривала два дні. Полонених козаків стратили після тортур, а їхні тіла пустили на плотах вниз річкою Сейм для залякування населення. Сам Батурин розграбували, фортецю, церкву і будинки спалили. Це була жорстока помста московського царя за те, що під час Північної війни гетьман Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого. На жаль, гетьман зі шведським військом занадто пізно прийшли на допомогу Батурину. Вони застали лише повне безлюддя, руїни та гори трупів. другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року був активований комп'ютерний вірус, відомий як «Великий хробак».
Його створив двадцятитрьохрічний аспірант Корнельського університету американець Роберт Моріс. Поширення комп'ютерного вірусу почалося з Масачусетського технологічного інституту. Спершу він заразив тисячі комп'ютерів Сполучених Штатів, а потім поширився за межі країни. Вірус проникав у систему і блокував її. Усунути великого хробака вдалося фахівцям американського університету Берклі. На це пішло двадцять днів. За оцінками експертів, збиток від вірусу склав майже сто мільйонів доларів. Як наслідок, Роберта Моріса засудили до трьох років умовно. Крім того, він заплатив штраф у розмірі десяти тисяч доларів. другого листопада дві тисячі третього року в Грузії після фальсифікації на парламентських виборах почалася революція троянд. Опозиційні партії «Єдиний національний рух» Міхеїла Саакашвілі і «Демократи» під керівництвом Ніно Бурджанадзе звинуватили правлячу еліту в обмані виборців і вимагали перерахунку голосів. Опозицію підтримали обурені неправдою громадяни Грузії. Тоді Саакашвілі і його прихильники увірвалися до будівлі парламенту з трояндами в руках, перервавши першу сесію новообраного парламенту. Революція троянд завершилася відставкою президента Грузії Едуарда Шеварднадзе. А яким буде друге листопада дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.